Це ж перше про відкриття, ну?
М? Да.
Про початок роботи. Так, шановні колеги, кворум є. Так, ставлю на голосування питання про відкриття засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. На сьогоднішнє засідання винесено одне питання про призначення управителів багатоквартирних будинків на території Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідать по ньому заступник міського голови Анатолій Кравець. Є ще запитання, якісь пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Будь ласка, Анатолій Васильович. Включіть мікрофон, Кравець Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується призначити управителем багатоквартирного будинку гуртожитку на території Білоцерківської міської територіальної громади комунальне підприємство Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційна контора номер один для двох багатоквартирних будинків, об'єкт номер один згідно з додатком один, це будинки вулиця Ярослава Мудрого, п'ятдесят сім, вулиця Ярослава Мудрого, п'ятдесят дев'ять. Комунальне підприємство Білоцерківської міської ради міська служба замовника для двадцяти одного багатоквартирного будинку гуртожитку, об'єкт номер два згідно з додатком два. В додатку два двадцять один гуртожиток, якими опікується міська служба замовника. На даний момент, після прийняття цього рішення, вона буде управителем. Відповідно, уповноважити директора департаменту житлово-комунального господарства на підписання договору про надання послуг з управління багатоквартирним будинком строком на один рік, забезпечити директору департаменту житлово-комунального господарства забезпечити в п'ятиденний термін укладання договору на надання послуг з управління багатоквартирним будинком, департаменту житлово-комунального господарства та управління комунікацій, інформаційної та цифрової політики забезпечити оповіщення мешканців, співвласників даних будинків стосовно визначення управителя для їхнього будинку. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Сергій Григорович, будь ласка. Берко Сергій Григорович, включіть мікрофон.
Це законодавством передбачено, Анатолій Васильович, на, на, один, на один рік.
Так, да. Да. Да, в разі, якщо визначається управитель таким чином, відповідно до порядку, на один рік укладається угода. Потім може бути або продовжена, або співвласники визначаються відповідно до законодавства далі з своїм будинком.
Добре, дякую.
Будь ласка, є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
Рішення прийнято.
Дякую колегам за розуміння і швидке реагування.
Дякую. Ну, на цьому всі питання порядку денного ми розглянули. Якось є ще питання? Нема. Все, дякую за роботу до вівторка.